Доброго ранку, ми з України. У нас повітряна тривога вже більше, ніж 3,5 години. Ми, коротше, їдемо на нову пошту. Нам треба забрати тканину. Мені вчора приїхала тканина непромокашна. Коротше, буду шити чохол на ковдру. І, напевно, чохол на... Ну, не напевно, і точно буду шити на подушки теж чохли. Але ще не знаю коли. Нам треба швейну машину забрати.
Угу.
І де я тут буду шити? Ну, подивимося, десь щось придумаємо. Коротше, нова пошта ще, напевно, закрита, я не знаю. Зараз, якщо ми приїдемо, буде ще не буде відбою повітряної тривоги, то може реально кавульки куп'ємо.
Можна?
Коротше, тканину так і не забрали. Повітряна тривога була, і ми вирішили, коротше, Пашка вирішив мене закинути на роботу, так що я вже якраз доходжу. А він потім забере мою посилку і ще там татові має відправити ті батарейки з електронних сигарет чи акумулятори. Так що якраз от відміна. Ми під'їхали до моєї роботи, відміна повітряної тривоги. Біжу.
У нас вже обід, я біля машини. Я був вже на новій пошті, відправив татові акумулятор і забрав цю водонепроникаємо тканину, що ми хочемо на ковдру. Пошукати тут все в рюкзак запхав, от вона. Потім вдома будемо розпаковку робити. І ще купив собі поїсти і додому кролика тушкованого. Залишив його в машині, щоб він в теплі не був. Все, газуємо на роботу. Завів генератор, він попрацював пару секунд, а потім заглох. Я думаю, що таке? Типу, думаю, може в кімнаті чайник случайно включений.
Ну.
А краник бензину хто відкривати буде? <laughs> Та забув краник відкрити, а він ще на парах працював, а потім бру-бру-бру, та й заглох.
Ти забув кран?
Все, коротше, маємо світло і маємо... Є, пона мать, я ще ніколи такої не бачив тут.
Ні, у нас було 6 градусів, щось типу того. Один раз було.
При включенні 7,7. Ну зараз нічого, зараз Підпалим ще.
Будеш палити валеріан?
Дровішками. Та-та. Та ж хоча б трошки тепліше було, хоча б там тій кімнаті, воно вже тут ліпше буде.
Ні, ну весело, звісно. Та бо у нас що, сьогодні 8 годин до 9.
Да, добре.
Та, 8 годин без світла будемо.
Угу. Та-та.
Лишилось ще скільки? 1,5 години приблизно.
1,5 години, добре.
Трохи більше.
Коротше, йду я палити. А ти тут щось не знаю.
Ой, та буду монтувати, блін, що?
Грійся. Все, давай.
Залізу під ковдру і буду монтувати.
Добре, добре, все, давай.
Ой, блін. У нас так холодно, я згадала, що в мене є чашка отака з кришкою. То мені колишній співробітник подарував на Миколая. Так що дуже класно, бо воно дійсно буде довше тримати каву гарячу, бо я щось так замерзла сьогодні, капець. Кайф. І все, за монтаж. Видно чи ні, як я буду дихати?
Не знаю, треба.
Видно? Бляха, капець. Видно, як тупо пара, знаєш, на фоні ялинки, вона темна.
Угу.
Піпець. А по градусах у нас вже 14,3 показує.
Угу.
Ну, щось, походу, нема 14,3 в хаті. Ну, холодно. Ні, ну нормально. Я в термосі, у бушлатку своєму, любимому, затасканому. Під ковдрою теплою. Ну, то тепло.
Угу.
Ну, ти взагалі в курсі.
Та там взагалі неможливо. В курці так жарко, що.
Ку, я тобі настоятельно рекомендую купити собі таку саму термуху, як в мене. Вона обалденна. Вона коштує щось 1300, по-моєму, гривень, якось так. Дуже прикольно тепло. Ну, то не є якась супер там невідомо яка термуха, яка там. Але прикольно.
Всіх світів і народу, але
Так, але вона, ну, дійсно тепло гріє все. Вона класна, бо вона тут така ще.
печить.
Ну, та, чуть-чуть. Он, бачиш, тако до сюди доходить.
Угу. Бачу.
Коротше, класно. Чекай, треба показати, що то за фірма. Я не пам'ятаю, якась чи Radical, чи що. А, я не покажу, бо я ще в цій кофті.
Так, ну, балахон тобі. Ну, цей світшот, не світшот, а худік.
Ну, я поняла, якби на це. Та, причому то худік це з капюшоном просто. Худік може бути на замок і без замка. Ну тут, о, тут є, але тут що? Та, по-моєму, Radical. Блін, я не можу. Можеш мені допомогти?
Це логотип просто.
Коротше, якщо я не забуду, то я потім покажу.
Кажеш. Mm.
Що, реанімація чайника, коротше, я так бачу, пройшла не дуже успішно.
Ну, бачиш, ми тоді тато дав кнопку, я зробив його, а він.
Ну, я знаю. Ну, йому вже років, чуєш?
Бля.
Скільки? 10?
Ну, не знаю, може і більше.
9. <laughs> Не чує баба. Коротше, що, я можу дивитися вже нові чайники, так?
Так.
Добре. Якщо чесно, я не сильно розстроїла за той чайник, бо я вже давно хотіла новий чайник. Вже пару років. Але в нас був такий уговор написаний, що якщо, ну, поки той чайник працює, то ми не купляємо новий. Ну, але він же... Каже, Пашка міг би його зремонтувати, чи ти то казав тільки що на камеру.
Казав, казав.
Ой, коротше, не знаю. Але, киць, я думаю, що треба вже купляти на наступного місяця. As soon as possible.
Ну, ти який хочеш.
Гарний?
Ну, який скляний, металевий.
Я не знаю. Подивимося. Я колись дуже хотіла скляний з підсвіткою, знаєш?
Угу.
Ну, але тепер я вже не знаю. Подивимося, що ми там гарне знайдемо. Я не знаю, який колір. А ти хочеш такий, щоб запускався з телефону?
Там він, напевно, буде коштувати тисяч 3.
Зараз любий чайник десь так буде коштувати.
Ні, 1300 гривень я от на роботу купляв.
Який? Гарний?
Філіпс чорний. Може, навіть дешевше.
Гарний? Гарний?
Там відносно циліндричний, високий.
Ну, подивимося, ладно. Що ти кажеш, зробив?
Та виглядає так, що працює. Ну я не знаю, чи він знов не залипне, типу, так як тоді. Ну, хочеться.
Коротше, дивитися нові чайники можна вже.
Та дивись. Можна вже, да. Бо то, типу, знаєш, реанімує, блядь. Не реанімує, а все рівно потім получиш.
Все одно получиш новий чайник.
Так.
Ладно. Ти що тут зависла? М? Що лапка висить в повітрі? Мінька?
У мене вже рендиться відос. Зараз будемо їсти. Блін, який кайф. Кролик. А той кролик що? Мінька. І ті кролики там ходять. Дубак, да?
А блін, цілий день не було світла, що ти хочеш.
Угу. Ну да, 8 годин, це тобі не хухри-мухри.